Традиційний щорічний полегшений флагман Samsung з припискою Fan Edition вже з'явився у продажу. Samsung Galaxy S25 FE на перший погляд мало чим відрізняється від тогорічного S24 FE, але зміни є і доволі приємні. Зараз про все розповім більш детально. Не забувайте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок. Поїхали! На перший погляд може здатися, що Samsung Galaxy S25 FE практично не відрізняється від попередника. Загальні риси дизайну дійсно збереглись. Але є деякі важливі покращення. При тій самій діагоналі смартфон став меншим завдяки тоншим рамкам по периметру. Екран плоский, як захисне скло використовується Gorilla Glass Victus Plus. Бічна рамка зроблена з посиленої версії Armor Aluminium з приємним матовим покриттям. Вона має плоску форму з зовсім невеликими заокругленнями на фасках. Майже всі функціональні елементи залишились на тих самих місцях, що й у тогорічній моделі. Вони доволі великі та розміщені цілком зручно по висоті. Лоток переїхав на нижню грань смартфона. В нього можна встановити дві фізичні сім-карти. Також є підтримка eSIM. Задня кришка Galaxy S25 FE виготовлена з того самого Gorilla Glass Victus Plus. Вона плоска і має матове покриття, на відміну від глянцевих Galaxy S24 FE. До нас приїхав світло-блакитний варіант. Також доступні чорний, білий та темно-синій. Камера оформлена у вигляді трьох окремих модулів, що розміщені вертикально, поруч світлодіодний спалах. Об'єктиви камер відчутно виступають над задньою панелью. Galaxy S25 FE став меншим, ніж попередник. Особливо помітна різниця у товщині. У минулої моделі вона була 8 мм. Вага зменшилась з 213 до 190 грамів, що теж відчутно. Смартфон має повноцінний захист від бруду та води за стандартом IP68. S25 FE, схоже, отримав такий самий екран, що й у попередній моделі. Це Dynamic AMOLED 2X з діагональю 6,7 дюйма. Максимальна частота оновлення 120 Гц, пікова яскравість 1900 кандел на метр квадратний. Підтримується функція Always On Display. Загалом якість екрану залишила дуже приємні враження. S25 FE оснащено типовим сучасним оптичним сканером відбитків пальців під екраном. На мій погляд, він розташований трохи нижче, ніж хотілося б. Більше до нього претензій немає. Він працює точно і доволі швидко. Хоча, звісно, ультразвукові сканери у старших флагманах працюють трохи швидше і вологі пальці для них не перешкода. Для розпізнавання обличчя традиційно використовується лише фронтальна камера без додаткових датчиків. У налаштуваннях є опції розпізнавання лише з відкритими очима, а також підвищення яскравості дисплея при розпізнаванні у темних місцях.
На відміну від старших флагманів, S25 FE отримав фірмовий процесор Exynos, а не Snapdragon. Це тогорічний флагманський Exynos 2420. Нагадаємо, що у Galaxy S24 FE був його дещо спрощений варіант Exynos 2420e. Різниця мінімальна, тож і продуктивність близька. Оперативної пам'яті може бути тільки 8 ГБ, накопичувач 128, 256 або 512. Samsung чомусь вирішила залишити варіант накопичувача з об'ємом 128 ГБ, хоча це вже замало для сучасного смартфона. У синтетичних тестах продуктивності Galaxy S25 FE демонструє хороші результати, вищі за попередню модель. Exynos 2420 досить відчутно гріється при тривалих максимальних навантаженнях. Продуктивність може падати до 71%, а корпус стає помітно теплим, особливо металева рамка. Ігри працюють дуже пристойно, можна очікувати стабільні 60 FPS з середніми та високими налаштуваннями графіки, але у важких іграх смартфон швидко гріється. S25 FE працює на актуальній операційній системі Android 16 з оновленою оболонкою One UI 8.0. Компанія обіцяє 7 років оновлення операційної системи. Оболонка, як завжди, функціональна і зручна, з широкими можливостями кастомізації. Смартфон має вже знайому ШІ-платформу Galaxy AI. Переклад телефонних розмов у режимі реального часу, допомога при написанні текстів, автоматичне форматування тексту, генерування коротких підсумків з великих текстів з основними тезами, покращення при роботі з камерою, можливість пошуку в Google об'єктів на екрані тощо. Українська мова досі, на жаль, не підтримується, але є Google Gemini. Galaxy S25 FE має звичну схему для відтворення стереозвуку, основний та розмовний динаміки. Вони добре збалансовані, різниця практично непомітна. Запас гучності дуже солідний, є трохи низьких частот, але дива чекати не варто. Програмно все стандартно, як і в інших моделях Samsung. Є підтримка Dolby Atmos з окремими пресетами для музики, ігор чи фільмів, еквалайзер з готовими та ручними налаштуваннями, а також функція Adapt Sound для коригування гучності з урахуванням віку слухача. Смартфон отримав аналогічний минулій моделі набір з трьох тильних камер – основна, телефото та надширококутна. Застосунок камери стандартний для смартфонів Samsung. На екрані видошукача є усі базові налаштування. Ширококутна камера робить відмінні фото майже у будь-яких умовах. Вдень чудова деталізація, правильний баланс білого, дуже близькі до натуральних кольори та широкий динамічний діапазон. Вночі світлини здебільшого також залишаються хорошої якості і з відносно природніми кольорами. Лише в найважчих умовах з'являються очевидні наслідки алгоритмів обробки. Надширококутна камера цілком справляється зі своїми задачами, хоча деталізація і динамічний діапазон нижчі, ніж у основної. Вечірні фото також виходять доволі чіткі, хоча по периметру знімка все ж з'являється мінімальне розмивання. Камера, як і раніше, не має автофокусу, хоча вже не перший рік купа доступніших моделей отримали надширококутні камери з автофокусом.
Телефото з 3х зумом робить відмінні детальні світлини при хорошому освітленні. Вночі загалом чіткість зберігається, але подекуди з'являються ледь помітні цифрові шуми. Смартфон добре знімає відео, доволі висока детальність і хороша робота стабілізатора. Galaxy S25 FE отримав акумулятор ємністю 4900 мАч, що трохи більше, ніж у минулої моделі. Різниця мінімальна, але і це непогано, зважаючи на відчутно тонший корпус. При середньому навантаженні без ігор смартфон витримує трохи понад добу. Це трохи дзвінків, браузер, месенджери, пошта, соціальні мережі, YouTube, трохи камери та музики у Bluetooth навушниках. Нагадаю, що у попередника ємність акумулятора була 4700 мАч. S25 FE отримав підтримку швидшого заряджання потужністю 45 Вт. Минулого року було 25. Обіцяють 65% за перші півгодини. На повне заряджання потрібно трохи більше як годину. Смартфон підтримує 15-ваттне бездротове заряджання, включно зі стандартом Qi 2, і 5-ваттне зворотне бездротове. Samsung не внесла кардинальних змін у порівнянні з тогорічною фан-моделлю, натомість сфокусувалась на покращеннях, які торкнулись габаритів, ваги, дизайну та акумулятора смартфона. Результат вийшов доволі вдалим. Смартфон відчутно доступніший, ніж старші флагмани, при цьому він пропонує хороший екран, приємний дизайн, захист IP68, високу продуктивність, гучний звук, хороші камери та зручний інтерфейс з тривалими оновленнями. З претензій варто згадати традиційно гарячий процесор Exynos, а також відсутність автофокусу у надширококутній камері, який давно є у більш доступних смартфонах. З вами була Межа. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!